Трохи згадаємо фізику, а саме рух. Рух може бути рівномірний, може бути рівно прискорений або сповільнений, рівно сповільнений. Якщо математична задача розглядається, то загалом рахують, що рух рівномірний. Тому використовують саме цю формулу, з якої вже можна отримати, наприклад, шлях пройдений, як V помножене на T, V – це швидкість, а T – це час. Або, наприклад, виразити і знайти швидкість, або виразити і знайти час. Давайте це зробимо. Є такий зручний дуже трикутничок, я поділюся з вами, можливо, ви знаєте, можливо, ні. Але щоб не плутати, як знаходити, наприклад, V і T, можна його використати. Зверху пишемо S, а знизу VT. Коли вам потрібно знаходити S в задачі, ви закриваєте S. І от дивитесь, що V буде множитися на T. Якщо вам потрібно знайти швидкість, ви закриваєте V, буде S ділене на T. Якщо знаходимо T, закриваємо T, S ділене на V. Зараз чому я написала зв'язок математики з фізикою? Тому що часто в фізичних задачах потрібно спочатку виразити невідому величину, а потім вже її знаходити, підставляючи дані. І так, виразимо з цієї формули V. Тоді V дорівнює. Щоб виразити V, ми закриваємо V і бачимо, що S і T будуть з правої сторони. Тут же розказала S ділене на T. Щоб виразити T, потрібно S поділити на V. Те, що я зараз зробила, називається не знайти швидкість і знайти час, а виразити. Виразити швидкість і виразити час. А далі, якщо в задачі вже задані S і T, то ви підставляєте, знаходите число. Фізичні формули можна перевіряти по розмірностях. Як це робиться? S вимірюється в метрах. Якщо ми розглядаємо систему Сі в метрах, швидкість в метрах за секунду і час в секундах. А тепер подивіться, ліва частина і права частина мають мати однакові розмірності після спрощення. В правій частині ми бачимо Метри в секунду помножені на секунду. З математичної точки зору ми бачимо множення дробів. При множенні секунди скорочуються і ми отримаємо метри. Ось так перевіряють за розмірністю фізичні формули. Тепер давайте розглянемо рівноприскорений рух. Тут V0 – це початкова швидкість, T – час, А – це прискорення, ну і T знову час. Давайте спочатку перевіримо формулу за розмірностями. S в метрах, V0 метри за секунду, T секунди, прискорення метри на секунду в квадраті, має таку розмірність, і T в квадраті – це секунда в квадраті. Я зараз не пишу 2, тому що просто перевіряю розмірності. Дивіться, що відбувається. Секунди, секунди скорочуються, тут будуть метри. Секунда в квадраті, секунди в квадраті скорочуються, тут також метри. Метри можна додавати до метрів і будуть метри. Тобто формула, ну, підтверджено зараз, що в формулі помилок немає, і перевірили. Тепер давайте математично виразимо що-небудь з цієї формули. Ну, наприклад, це буде V0. От мені потрібно з цієї формули виразити V0. Я на V0 дивлюсь як на х в рівнянні математиці. Тоді тут і є невідома, так? Це наша невідома, я її обведу. А все інше – це відоме. Але воно ховається під тими буквами, ці числа, ці значення. Тоді, як розв'язують рівняння в математиці? Переносять V0 t в ліву частину. Ну, якщо ми через дорівнює переходимо, то мінус V0 t дорівнює АТ квадрат поділене на 2 мінус S. Перенесли S вправо. Тепер, щоб отримати V0, потрібно обидві частини рівняння поділити на мінус t. Поділити на мінус t. Тоді зліва буде V0, а справа нам потрібно поділити на мінус t. Це ділимо, давайте я запишу, АТ квадрат ділене на 2, і ми його ділимо, тобто мінус t потрапляє в знаменник, мінус s ділене на мінус t. Ось так поки що. Тоді v нульове дорівнює мінус на мінус плюс, я почну з цього, це буде s поділене на t, А тут додатнє число ділимо на від'ємне мінус t і t квадрат. Значить, можна скоротити, це закони математичні, правила математики, і буде АТ поділене на 2. Таким чином ми виразили V нульове. А тепер давайте повернемось, наприклад, до цієї ж формули і виразимо ще щось інше. Ну, наприклад, ми виразити хочемо. Що ми хочемо виразити цього разу? Ну, наприклад, А. Так? Тепер в мене буде невідоме А, а В нульове вже відоме. Тоді тут знаходиться та невідома х, ну, як в математиці в рівнянні. Тоді АТ квадрат я переношу на 2, переношу в ліву частину, а S переношу в праву частину, В нульове Т мінус S. Тепер, щоб отримати А, мені потрібно рівняння помножити на 2 і поділити на t квадрат. Я можу зробити це однією дією, значить я можу помножити на дріб перевернутий 2 поділене на t квадрат. Ну і щоб отримати додатнє число, мені потрібно, щоб тут був мінус. Ось так. Тоді мінус на мінус дасть нам плюс. Так? І ми отримаємо А зліва, ну, якщо ми хочемо А виразити, дорівнює. І тепер ділимо, давайте з другого почнемо, мінус на мінус, це буде плюс 2s поділене на t квадрат. І v нульове t також ділю, буде мінус v нульове t поділене на, не поділене, помножене на 2 і ділене на t квадрат. Так, і тепер скорочуємо t і тут квадрат, і отримали виражене А через інші всі ці параметри із формули. Так це відбувається в фізиці, коли потрібно виразити якусь фізичну величину з формули через інші величини.